Дівчата, отримала новий аромат Confidently You. Я, звісно, його вже спробувала. Мені сподобався. Він ніжний, приємний, ненапружний, мені це важливо. Далі він дає такий смак любові, я б сказала. Його можна носити цілий день, від нього не втомишся. І він, можна його зрівняти з Mary Kay Tribute в нас був, Бела Белара і «Думаю про тебе». От мені такі нотки відгукуються. Склад ви почитаєте, що в нього входить. А от якщо описати словами, то отак. Він дуже сучасно виглядає, приємний в руках, хочеться його взяти і хочеться його використовувати. Так що рекомендую, замовляйте, він не попаде в точку в ваше сердечко, тобто додасть вам настрою, ніжності в наш день і спокою такою, додасть любові. І далі до цього ж аромату є олія, суха олія, бачите, да, з таким же ж ароматом. От вона так відкривається, дивіться. І дуже, дуже мені подобається. Також легкий такий приємний аромат. В олії він ще трошечки більш легкий, щоб на тілі його не було занадто. Чому я люблю суху олію? Тому що ця олія, коли її наносиш, ну давайте я вам покажу, да, отак наносиш її трошечки. І, наприклад, наносиш на тіло, то вона якби зникає, її не видно, тобто немає жирного блиску, але вона дає аромат і зволоження шкірі. Дуже приємно. Так що я рекомендую вам також його спробувати. Зараз ідуть новорічні свята, її будуть розбирати на подарунки, тому кому це цікаво, замовляйте собі і наперед також, тому що коли вони закінчуються, ці олійки, то потім шукають, а їх вже нема. Це така ексклюзивна колекція новорічна, тому от запасайтеся і для себе, для своїх любих клієнтів. Це неймовірно. Хто її колись спробує, то потім буде хотіти ще. Це я точно знаю по попереднім колекціям. От, так що отаке чудо олія і наш новий аромат. Так що готуйтесь, 16 жовтня вони вже в продажі.